Доброго вечора, вельмишановні пані і панове. От як трапляється, щойно ми з вами говорили про те, що от-от мають прийняти бути рішення щодо отримання Україною томагавків. Українська урядова делегація майже цілий тиждень працювала в Вашингтоні, звідти надходила дуже конкретна і ділова інформація. А вчора, 15 жовтня, в Брюсселі відбулися три форуми, щоправда, на яких уже багато хто із контексту виступів, особливо Піта Гегсета, мав зрозуміти, що очікує сюрприз. Ну, зокрема, процитую міністра війни Сполучених Штатів Америки, сказано було так: якщо не вдасться всадити Путіна за стіл, тоді Америка може дозволити собі поступити так, як може поступити тільки Америка. І, власне, це вже були натяки на те, що очікує нас якийсь сюрприз. Я називаю це маятник Дональда Трампа, тому що оцей принцип, в який він себе відрядив, коли він любить український народ і любить, як він каже, російський народ, не хоче ставати ні на один, ні на другий бік, а бути посередником, бо він же президент миру, як він себе називає. І в цьому відношенні не треба падати в розпач і думати, що трапилося щось неочікуване, унікальне, що поламало всі розклади, що зруйнувало логіку. Ні. Треба розуміти, що ми маємо справу з Дональдом Трампом. Так було і так буде. Маятник буде хитатися в одну сторону, потім в другу. У чому тут проблема? Це зроблено за кілька годин до зустрічі між президентом України і президентом Трампом. І тому я нині буду говорити і те, що відбулося, власне, і те, як треба діяти завтра і нині українській стороні, бо тут дуже важливо, щоб те, що трапилося, не потрясло учасників з українського боку цього діалогу, бо таке може трапитися. І так, перше і найважливіше, про що я веду розмову. Сьогодні відбулася розмова телефонна між Трампом і Путіним. Вона тривала більше 2 годин. Ну, якщо з перекладачем, то це годину.
Якщо розділити ті питання, про які говорились, власне, це почали з Близького Сходу, потім перейшли до теми війни, потім ще говорили про двосторонню торгівлю, ну і організаційні питання. Це означає, що темі війни було присвячено 10-15 хвилин. Ось весь корисний наїдок з усього цього. Тепер давайте по пунктах. Позиція номер раз. Фюрер московський привітав Дональда Трампа з успішністю завершення переговорного процесу по Близькому Сходу, хоча він далеко не завершений і в ньому лише початок великої складної праці. Те, що відбулося, те, що називається перший етап організації цього процесу, це лише початок. Переговори по другому лише розпочалися. Дай Боже, щоб вони рухалися з точки зору дотримання того плану, який Кушнер і Блер розпрацювали. Тому в цьому відношенні оця теза Путіна про те, що <clears throat> досвід розв'язання питання на Близькому Сході допоможе в питанні розв'язання війни в Україні, тому що по-іншому московський фюрер не говорить, маючи на увазі власну агресію проти України. Тепер друге питання, яке стояло на цій зустрічі, про яке говорили, це власне тему війни. І тут очевидно, що все закінчилося тим, що давай вчергове зустрінемося. Це означає, що вчергове фюрер московський свого домігся. Що важливо для фюрера? Це ручкатися з Дональдом Трампом, що допомагає йому повертатися в міжнародне співтовариство. Тобто ми насправді вчергове побачимо через певний час червону доріжку, зустріч, чергові розмови абсолютно беззмістовні. А Путін наполягає на своєму, він затягує час. А Трамп на це піддається, і причина тут у третій позиції, яка обговорювалася, це обіцянки московського фюрера. А обіцянка ця звучала в отій третій частині, яка називається торгівля після війни між Росією і Сполученими Штатами Америки. А щоб було сподручніше і солодше для Дональда Трампа, тут по дорозі поговорили про те, як відновити двосторонні відносини, авіаперельоти і так далі, про що вже, в принципі, були і зупинили переговори. Але так чи інакше, як ми бачимо, дуже слизько пройшлися по темі війни, бо вона замотана була в оці питання, які стосуються вигоди, яку може отримати Трамп, якщо буде прислуховуватися до московської позиції. Це один із інструментів, як КГБшна система працює завжди з людьми, подібними до Дональда Трампа. Є тут іще один дуже важливий момент – це обрання локації ймовірної зустрічі Будапешт. Причому одразу зазначу, в ході розмови тут не проставлялися ніякі хронологічні відмітки. Натомість ми отримаємо через декілька хвилин з Москви шквал про те, що домовилися, про те, що знайшли спільну мову. Ну, підставою для цього буде заяви, в тому числі Білого дому, про те, що розмова пройшла конструктивно, по-діловому і так далі. А все це створить знову таку воронку від вибуху в системі міжнародних відносин. І тут ще раз кажу, не треба забувати, що ось тут ми говорили про томагавки, які от-от завтра поставлять до України, а отут телефонна розмова між Путіним і Трампом. І так буде завжди. Це буде качалка ця постійно. Ну, власне, багато дуже кроків, які робить Дональд Трамп, вони вписуються в подібний або маятник, або шальки терезів, які хитаються, на яких ніхто не може устояти. То як у цій ситуації діяти? Очевидно, що треба зустрічатися, треба виконати всі дипломатичні протокольні речі. Єдине, що рекомендую, буквально за час, який лишився, щоб українська сторона, ключові фігури проговорили з європейськими колегами позиції, погодили. Переконаний, що тут і так мова велася останні години. Чому? Тому що на вчорашньому саміті в Брюсселі, де зустрічалися і міністри НАТО, і Рада України НАТО, і Рамштайн, а там було декілька вкинуто речей Пітом Гегсетом, які проговорювалися, бо вони в логіці цього процесу йшли. Я ж не випадково на початку сказав, що Гегсет проговорився, коли сказав, якщо не вдасться всадити за стіл Путіна, тоді ми підемо іншою дорогою. Ну, не вдасться, так не вдасться. А чи підуть, це ще буде видно. А в мене величезні сумніви, чи можуть піти цим шляхом найближчі місяці. Однак шанс такий є, і його упускати ні в якому разі не можна. Тож дуже важливо тут провести діалог з європейцями для того, щоб випрацювати декілька повідомлень. В жодному разі у цьому випадку не можна вдаватися до емоцій.
Я би навіть рекомендував переговорній групі просто слухати, більше слухати, що буде говорити Дональд Трамп, як він буде описувати цю розмову. Більше того, навіть рекомендував вкидати певні питання, які б заохочували Дональда Трампа поділитися змістом розмови, яка відбулася між Трампом і Путіним. Це насправді розкриє не стільки про що говорили, скільки те, наскільки Трамп розуміє, в якій ситуації він знаходиться. Бо насправді для нас з вами абсолютно очевидно є постановка питання, навіщо була потрібна цей телефонний дзвінок. Однак це в нашій логіці, в логіці Дональда Трампа, героя Оруела з чи «Колгосп тварин», чи 1984, бо по-іншому я на цю ситуацію не можу дивитися і її оцінювати. Очевидно, що в логіці Дональда Трампа тут от сьогодні поговорив із Путіним, а завтра буде Зеленський. Я їх обох якби тримаю в себе в руках, бо я господар, а вони, значить, там хлопці, які між собою побилися, їх треба помирити. Бо треба розуміти, що свідомість Трампа як нарциса, вона не дозволяє йому опуститися до болю, який нормальна людина відчуває, коли йде мова про війну. Треба про це забутися. Цього відчуття в Трампа як нарциса, причому рецидивного нарциса, не може принципово існувати. Звідси очевидно, що він дивиться на обох Володимирів, як кажуть американці, Владів, як приблизно на тим, хто між собою почубилися. Чи може завтра бути прийнято рішення якесь там про томагавки, про... Ні, воно і так би не було однозначно прийнято. Тепер воно очевидно, що буде відтерміновано для того, щоб подолати ще декілька раундів переговорів. Що таке заява про те, що найближчими днями може відбутися розмова на найвищому рівні між Сполученими Штатами і Росією? Це не зустріч перших, це на високому рівні там прозвучало. Тобто це на рівні міністрів закордонних справ, радників і так далі. Я вже не кажу про те, що там продовжаться розмови, які були про відновлення повністю дипломатичних відносин, роботи посольств, консульств в повному об'ємі, тому що вони зараз перечетвертили їх там з одного і з другого боку. Я вже не кажу авіаперевезення, а там діалог теж був припинений, зараз він відновиться. Тому у цьому відношенні очевидно, що певне відтермінування конкретної розмови буде зроблено.
Оці речі необхідно заповнювати поточною проблематикою взаємодії двох сторін. І для цього треба розуміти, що перехід в тему, скажімо, продовження співпраці в галузі будівництва безпілотної авіації, обміни технологіями, роботи фонду. Я вже не кажу там теми, які пов'язані з логістикою постачання озброєнь, недолікою, з ремонтом і обслуговуванням зброї, техніки, яка знаходиться в Україні американської. Ці речі всі треба проговорювати для того, щоб діловими речами заповнити оцю прогалину, цей вакуум, який створиться. І ще раз рекомендую, ні в якому разі не зриватися ні на які емоції. Я розумію, як болить. А мені самому доводилося вести переговори в умовах, коли приймалися рішення, від яких світ перевертався вверх ногами. Однак для цього і існує політичне керівництво, для того, щоб воно витримувало цей тиск, цей удар і так далі. І в цьому відношенні дуже важливі практичні речі проговорювати, скажімо, повернення депортованих, незаконно викрадених, незаконно вивезених, вибачте, дітей, обмін полоненими, обмін повернення цивільних осіб і так далі. Оці речі проговорювати для того, щоб вони заповнили, бо цей певна пустота, вона виникне, де німа сцена буде в розмові між учасниками цього діалогу. Точно так і ті, хто нині знаходяться у Вашингтоні, вони мають конкретикою заповнити оцю пустоту, яка внутрішньо виникне. І треба одразу розуміти, що коли працюєш з Дональдом Трампом, то тут тема <clears throat> різної дистанції моральної, вона буде весь час вискакувати. І тому в цьому відношенні, знову ж, треба досить обережно відноситися до проявів оцього нарцисизму, егоїзму, заробітчанства, яке буде демонструвати Дональд Трамп у всьому і в оцінці учасників цього процесу і так далі. І в цьому відношенні ключовою є річ – це періодично говорити про спільність позицій, погодженої між Україною і партнерами європейцями. Це, власне, дозволить тримати діалог конструктивним. Взагалі, Дональд Трамп, він, не дивлячись на його нарцисизм, він дуже любить речі, які пов'язані із конкретикою. Тому, власне, цей перелік треба готувати завжди, коли з ним ідеш говорити, бо людина не стільки приземлена, скільки нарцисична, вона дивиться завжди через вигоду для себе на будь-яку ситуацію.
З точки зору, скажімо, імпульсу, який отримав Трамп після близькосхідного бенефісу, тут тема досвіду його, якого немає і не було, бо не він вирішував цю проблематику, а от це робили зовсім інші люди, це теж його характерна річ. Тому в цьому відношенні тут треба іноді дарувати йому певні досягнення, віддавати йому авторство. Ну, зокрема, як це зробили Алієв і Пашинян. Бо що підписано? Те, що було ще 8 місяців назад погоджено, завізовано, але вони подарували Дональду Трампу те, про що вони домовилися. Ну, в даному випадку тут можна говорити про досягнення Україна-Європа, Україна-Велика Британія, Україна-Данія. От про ці спільні проекти для того, щоб конкретизувати і, умовно кажучи, по їх прикладу пропонувати реалізувати проекти із Сполученими Штатами Америки. Вибачте, що я заповнюю для вас це досвідом, бо це дуже важливо, бо мені зараз найбільше болить, власне, це внутрішній світ людей, які будуть у Вашингтоні представляти Україну, і бо я усвідомлюю, наскільки їм важко буде. Чи як довго може протриматися ця ситуація? Ну, власне, стільки ж, як і зворотня. Вона буде тривати там 2, може 3 місяці, поки маятник знов не піде в іншу сторону. При цьому треба розуміти, що тут оці практичні питання стосовно зброї, стосовно протиракетної оборони, протиповітряної оборони, бо тут дуже важливо, так, ви зустрічаєтеся, але ж нам треба прожити якось до весни і вижити у цій ситуації. Тут от на це треба акцентувати увагу. Вам потрібна пауза, будь ласка, але нам треба захиститися, тому треба вирішити оці питання. От так от, вкидаючи їх у цю розмову, можна насправді вирішувати питання і не зачіпати його за його нарцисичні мірила і оцей його погляд, свій трампівський погляд на світ. Тепер <clears throat> декілька слів про зустріч там в Будапешті, яка вже анонсована. Ну, треба мати на увазі, що Угорщина приєдналася до Римського статуту, ратифікувала його, і Орбану доведеться пояснити, чому він не затримає злочинця, на якого видано ордер Міжнародним кримінальним судом. Тому я можу сказати, що це ще під питанням, чи буде та зустріч у Будапешті, бо якщо Орбан цього не зробить, то його точно позбавлять права голосування в Європейській Раді. Тому що в таких умовах, коли він піде на пряме порушення одного з ключових документів Європейського Союзу. Очевидно, що Європейський Союз матиме на це зреагувати. Тому я би сказав, що це питання, де ця зустріч буде проходити, воно ще під великим знаком питання. Ну і зрозуміло, що у ситуації, яка складається, тут у Трампа є один аргумент для української сторони, для президента Зеленського, який вже явно заготовлений. Чому Будапешт? Ну, бо може відбутися зустріч трьохстороння. І оце буде тримати позицію невизначеності, і тут треба бути готовими відповідати на це питання українській стороні. Зрозуміло, що на таке питання треба відповідати однозначно. Так, так і так. От, і відразу відповідаючи так, українська сторона бере в полон обох. Бо один якби пообіцяв на цю тему поговорити, те, що цієї зустрічі не буде, ну, мене не треба переконувати, я це чудово розумію. Але тут же треба розуміти, що це дуель нервів, і треба цю дуель підтримувати і витримати її. Тому тема Будапешту – це ще тема з декількома знаками питання. Тема, яка стосується торгівлі після війни, про яку говорили, як сказано в інформації з обох джерел. Що це таке? Це те, чим завжди Путін манив московського фюрера, грав на цьому, бо Трамп далекий від того, щоб розуміти технологічні особливості, пов'язані із освоєнням арктичних багатств, корисних копалин і так далі. Однак Трамп в цьому відношенні ведомий чим? Не допустити, щоб там був Китай. Китай там вже є. От. І в цьому випадку хочу ще раз сказати річ, яку я постійно повторюю. Між Сполученими Штатами Америки і Росією був тільки один бізнес, який був вигідний для Америки – це продажа Росії Аляски. Всі інші бізнеси закінчувалися катастрофою, бідою, грабежем, тюрмами, розбоєм і так далі. Тому в цьому відношенні думаю, що американці навчені бізнесом з Російською Федерацією. От тільки не у випадку із Дональдом Трампом. Тут зовсім інша історія, і це чудово знають про те, що бізнес Дональда Трампа не одного разу рятували кримінальні КГБшні гроші. І тому історія тут дуже давня. От. І йому це дуже подобається. Тому в даному випадку це і є тим мотивом, який весь час підживлює інтерес Дональда Трампа до співпраці з його кумиром. Бо таки це правда, що в свій час Дональд Трамп навіть говорив, що Путін є його політичним кумиром, а може й не тільки політичним. Очевидно, що у цій ситуації подяка московського фюрера через Дональда Трампа першій леді стосовно співпраці щодо повернення дітей і продовження цієї роботи, ну, це та ниточка, яка буде залишатися, і в цьому відношенні те ж саме українська сторона має проявити коректність і дякувати за те, що от 8 діток повернулися, ми готові в цьому відношенні працювати. Тобто тут в жодному разі не можна показувати якісь там емоції і так далі. Поговорили, то й поговорили. Ще раз хочу зазначити, ми входимо в третє тисячоліття, де подібні речі, такі як ручкання із кримінальним військовим злочинцем, простеляння червоної доріжки, очевидно, будуть траплятися. І до цього треба людям з християнською мораллю бути готовими і розуміти, що Дональд Трамп обраний американцями президентом, і від цього нікуди не подінешся. Інша справа, що це не означає, що кожного із тим, хто стає на цю дорогу, сідає за стіл переговорів, щоб це виводило з стану рівноваги. Тут треба тримати позицію, тримати марку. І от я погано в цих окулярах бачу, хтось пише, і дивитися цю Санта-Барбару. Безумовно, це Санта-Барбара, це ще покрутіше, ніж Санта-Барбара і так далі. Однак дуже важливо, щоб у цій ситуації розмова закінчилась конструктивно між українською стороною і Дональдом Трампом і мала відповідне продовження, виходячи з того, як будуть розвиватися події. Однак це треба робити заради того, щоб, не дивлячись на те, як буде вести себе Дональд Трамп, щоб Україна продовжувала отримувати зброю, особливо системи протиракетної, протиповітряної оборони, ті складові, які стосуються обслуговування всього цього господарства і так далі, поки Європа буде розбудовувати все це і потроху буде компенсовувати і заміщати те, що виробляють Сполучені Штати Америки. Бо це головне у нинішній ситуації, особливо навіть з точки зору розмови про наступний рік.
Адже очевидно, що затягування подібне процесу, воно перенесе діалог аж на наступний рік. І в тому числі це стосується і речей, які пов'язані із бюджетуванням, з постачанням зброї. Я вже не кажу взаємодії в трикутнику Вашингтон, Європа і Україна. Тож, виходячи із цього, будемо стежити за тим, як будуть розвиватися події. І важливо тут, щоб, ще раз це підкреслю, щоб розмова, яка буде вестися в Вашингтоні, щоб вона велася в тому числі періодично згадуванням позицій європейських партнерів. Ну і зовсім на завершення нашої розмови тема, яка стосується можливої участі у цьому переговорному процесі третьої сторони. Згадаємо про те, що Дональд Трамп весь час говорив останні дні про Таїпа Раджіпа Ердогана. Ердоган достатньо сильна фігура у цьому процесі, однак Ердоган не буде відігравати роль певного політичного тиску. Він, як абсолютно чітко казав, він може забезпечити майданчик, він може організувати зустріч, але запропонувати переговорну платформу з точки зору позиції він цього робити не буде. І тут очевидно, що це має робити інша особа, от яка тут необхідно думати. І в кінці кінців, можливо, на певному етапі запропонувати Дональду Трампу, хто б міг би робити цю річ. Дональд Трамп з цим не справиться. Більше того, він сам уникає такої ролі. Дякую вам за те, що слухали. Дякую за те, що дивитесь. Буду радий відповідати на ваші питання, коментарі. До побачення. На все добре.